Ми будемо говорити про культуру не як про як м'яку силу, а життєстверджуючий стержень, на котрому будується нині все. І це одна з таких базових речей. Крім сил оборони, ми маємо Бог, сили оборони і культура, і культурна спадщина. Це є ті три слони, на котрих сьогодні стоїть Україна, і стоїть моцно і твердо. Ми залюблюємо у свою землю, ми залюблюємо у свою у цю букву «Ї» з двома крапочками і той серпантинок букви «Є», бо більше жодна культура не має такої моцнезної, древньої, тисячолітньої історії, як маємо ми.
Про те, як бойківська грибна юшка б'є рекорди. Наша культура, традиції та спадщина мають надихати й об'єднувати, казала мені Ольга Боднар. Вона моя сьогоднішня співрозмовниця. Жінка і завідувачка сектору культурної спадщини Стрийської Р Д А, і голова Г О Рада реформ та Центр спадщини гетьмана Івана Виговського, і керівниця Стрийського районного гуманітарного штабу «Клаптик надії» та волонтерської платформи «Пляц п'ять джі». Ольго, вітаю вас, але, як бачу, ви не одна.
Щирі вітання. Ми з компанією, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми з компанією Бойківський центр культури. Ми їдемо до Києва, де ми будемо говорити про наші рекорди, про нашу бойківську юшку, про те, про ті два попередні, які ми робили, про національного значення рекорди. І головне, ми будемо говорити про культуру не як про як м'яку силу, а життєстверджуючий стержень, на котрому будується нині все. І це одна з таких базових речей. Крім сил оборони, ми маємо Бог, сили оборони і культура, і культурна спадщина. Це є ті три слони, на котрих сьогодні стоїть Україна, і стоїть моцно і твердо. І тішуся, що е, ви так прочитали завідувач сектору культурної спадщини, а в цьому секторі я одна по, по документах і на зарплаті. Але зі мною поруч мене завжди є кооперація сродної праці. Є ті люди, котрі йдуть за ідеєю. А нині ідея – це відновлення, це відродження, це відкривання України для українців і презентування її у світові. Бо так мало радості ми маємо у тому світі, що її треба е, вчитися творити, вчитися робити. І ми собі придумали робити отакі класні заходи, такі класні Е, центри гостинності, де ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину, де ми презентуємо нашу історію. І головне, ми говоримо про те, що розуміє кожен, про нашу кухню. Ось тут вже нагородження є. Це ми у центрі реабілітаційному е, санаторії Моршин-Прикордонник разом з прикордонниками, разом з товариством, разом з тими хлопцями, котрі на реабілітації, з тими хлопцями, котрі повернулися з полону. Ми разом зварили скільки хлопців? Скільки ми зварили?
триста сімнадцять.
триста сімнадцять літрів бойківської юшки. І разом ми творили дерево пам'яті, де зав'язували стрічки вдячності різнокольорові. З нами були міжнародні фонди, з нами були наші друзі, товариші, котрі підтримують і розуміють, що культура – це не те, що десь там на задвірках історії, це наше буття, наша основа основ, на котрому, о, тут видно, як наш Євген помішує бойківську грибну юшку. Він якраз отут ззаду стоїть, ззаду мене. Бачите, це були такі два неймовірні котли, в котрих ми варили. Одна з господинь є поруч мене, вона ось там теж. А тоді, як подяку, ми отримали всі дипломи, ми отримали свої сертифікати. Ну, ви подивіться, яка то ладнота. То так ніби сонце сходить точно над Карпатами нашими, правда? І ми стараємося такими моментами об'єднувати людей і шукати ресурс, бо нині дуже бракує ресурсу. Ресурсу у відновленні, ресурсу у відкритті і ресурсу у тій реабілітації. А ми це шукаємо, бо е, кухня зрозуміла всім, традиції і звичаї зрозумілі всім. Бо перед тим ми мали неймовірний рекорд, де ми заплітали. По-перше, ми внесли елементи матеріально-культурної спадщини, весільний вінець і заплітання долі в реєстр е, національної, е, елементів національної е, ре, м, України, де внесені сто тринадцять елементів, і наш весільний обряд теж внесено. І ми плели долю, але плели долю не одній якійсь парі, а плели долю майбутньому України. Ми плели долю спільно з ветеранами, спільно з майстринями е, переможній від е, Україні, котра відбудовується. І ви знаєте, коли оті понад п'ятнадцять метрів ми взяли у руки цю долю, ти розумієш, що в твоїх руках є все. У твоїх руках, направду, є доля майбутнього, бо щось треба передати, щось зробити. А самим першим нашим рекордом це був Красівський пиріг, де ми виставляли, презентували господині Тростянецької громади, це вже Опілля Стрийського району, ми презентували Красівський пиріг. Він відрізняється від Яворівського, бо яворівський пиріг печеться тісто, гречка, бульба, І е, тоді закривається, він тісно закритий. А в Красівський пиріг ще дається сир, і кожна господиня Тростянецької громади пекла і приносила. І ви знаєте, коли вони несли свої пироги, вони казали, що вони ніби на праздник ідуть до церкви. Це теж важливо. Оце є ті моменти, коли люди об'єднуються у святому святих, в українстві. А тоді, після цього, як ми виміряли, в нас понад тридцять шість метрів пирога вийшло, це вісімдесят пирогів, вісімдесят таких пляцків спекли. І ми все від трошки посмакували, священники окропили, і все решта віддали хлопцям у Моршин прикордонник. Вони були з нами, вони були разом, і вони мали можливість побачити і відчути, що ми їх любимо, цінуємо і підтримуємо. З нами були родини тих військовослужбовців, котрі нині там на фронті в окопах захищають нашу землю від москаля. А ми тут захищаємо свою історію, захищаємо свою культуру. А саме основне, ми залюблюємо у свою землю, ми залюблюємо у свою у цю букву «Ї» з двома крапочками і той серпантинок букви «Є», бо більше жодна культура не має такої моцнезної, древньої, тисячолітньої історії, як маємо ми. Але нам донині ніхто це не говорив, бо розказували, що а, якісь там меншовартісні, а що їхній борщ, а що їхня юшка. А наш борщ в двадцять другому році є вже занесений в ЮНЕСКО як елемент України, бо і тут ми відвоювали у москаля. Це була перша життєстверджуюча наша перемога. І таких перемог наших буде багато. Головне розуміти, що як ми їхали от в дорозі, і ми говорили, що або ти у Зе Се У, або ти для Зе Се У. А для Зе Се У то ти помагаєш будь-яким кроком, будь-якою дією відкривати, боронити свою країну. І немає значення, чи це пряме попадання йде, треба москаля зняти з вишки, чи це очистити свою культуру і історію від москаляндії. Ми мусимо це робити, бо маємо нині єдиний шанс. Шанс, маємо свою країну, маємо свою армію, і ми повинні залюбити і відкрити, і перемогти. Оце є основне.
Дякую вам, пані Олю. Ви знаєте, коли моя колега-редакторка Район Моршин Ірина Павлів казала, що ви неймовірна жінка, вона таки не договорила, бо того, що е, я наготувала безліч питань, ви на них відповіли. Але дякую вам, дякую команді і навіть не сумніваюся, що мушу поставити ще одне питання. Якщо ви так емоційно, якісно, круто розповіли про те, що вже зроблено, то це означає, що прямуєте ви десь не просто так і якісь плани є. Тому, будь ласка, поділіться з нашими глядачами, глядачами, можливо, в гості, хоча нас запросіть.
Книга світових рекордів робить завтра зустріч всіх рекордсменів, хто рекорди ставив на території України, і будемо говорити про життєстверджуючі проекти наступні. І е, нас запросили, бо в дуже короткий період часу ми зробили три рекорди і плануємо четвертий. А четвертий теж плануємо на території Бойківщини. Ми будемо варити страву опілля, засипану капусту. Засипана капуста – це неймовірна смакота, котру смакував Франко, Іван Виговський. І ми вас чекаємо двадцять першого листопада на території Бойківщини, у серці Карпат, на території вежі Ведмежої, де ми будемо варити чотириста п'ятдесят літрів засипаної капусти. Буде чотири, п'ять, нуль. Тобто ми скажемо, у нас все добре, у нас все круто, у нас все класно і нас не зламати. Нас, бо ми непохитна нація, ми розуміємо, де наша сила. Ми це зваримо, трошки покуштуємо, а решта все передамо, бо будуть їхати волонтери на схід. І ми передамо хлопцям на схід, щоб вони теж е, відчули тепло бойківської ватри, відчули тепло наших рук і розуміли, що мають за що вони там воювати. Не щоб вмерти, а щоб жити. Бо, знаєте, ми такі українці, що ми кажемо, я люблю так країну, щоб можу вмерти. Ні, я люблю так країну, щоб жити, щоб жили мої діти, щоб жили мої внуки. Але в українській Україні. Оце важливо. І переможний мир настане, ми точно знаємо, що зійде українське сонце, ми точно знаємо, бо воно вже зійшло у наших казанах з нашою бойківською юшкою. А доповнимо і іншим. Маємо хлопців, котрим ми дякуємо, і кланяємося їм, і любимо їх безмежно, і цінуємо, шануємо, але попри те маємо свій фронт, і ми на тому фронті стоїмо чітко, непохитно і незламно, бо іншої країни нема. Іншої держави нема, мусимо захистити. І мусимо захистити і світовий світопорядок у світі, бо ми є тою буферною зоною, котра нині тримає на собі мир у цілому світі. Коли американські фільми нам про це розповідали, ми десь сміялися, а нині то не американці стоять, а українці в оберезі миру цілого світу. А чому стоять? Бо тут самі древні були поселення, котрим понад три з половиною тисячі років. Просто про це треба знати. І ті страви, що їли наші діди, прадіди, і про це треба говорити. І ми це робимо. Дякуємо вам, що ви зацікавилися нашою такою подією, що ви нас Запросили до ефіру. Ми завжди відкриті. Ми скинемо багато матеріалів з тої події, на яку ми їдемо завтра. І вас спіймали на слові. двадцять першого листопада ми вас чекаємо. Не маєте транспорту, приїдемо, заберемо. Правда, Євген? Привеземо, аби ви посмакували ту смакоту неймовірну.
У мене ще на такій ноті, де я так хотіла сміятися, ефір ще ні разу не закінчувався. Дякую вам. І насправді дякую, ви кажете, так, нас боронять наші захисники і захисниці. Я дякую вам і вашій команді, що ви дійсно бороните нашу культурну спадщину. Хай все вдається, хай приїжджають на встановлення вашого рекорду наші глядачі. Вибачте, що затримала вас в дорозі, але я дуже рада, що ви були в нашій програмі. І е, район Моршин буде про вас писати, і анонсувати, і розповідати. Дякую всім вам. Щасливої дороги і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякуємо.
Тому що я так зрозуміла, що ви робите стільки, що мені треба вас через раз запрошувати.
Тримаємо стрій. Однозначно, однозначно. Дякуємо. Дякуємо все. Будьте здоровенькі.
Дякую.
Па-па.
Приїжджайте.
До побачення, щасливої дороги.
Чекаємо.